Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Давайте дивитися, що відбувається в Авдіївці. Да? Просите подивитися Авдіївку і Херсонський напрямок, лівобережжя Херсонщини. Була інформація про те, що орки звідти, окупанти звідти виводять свої війська, потім ця інформація зникла. Потім ви пишете в коментарях, що вони можуть виводити війська, а насправді, ну, тип, типу як виводити, а насправді перекидати їх на Авдіївський напрямок. Тому давайте подивимося, почнемо з Авдіївки, що на зараз там за ситуація, що наразі з Авдіївкою, яка там ситуація. Важкий напрямок, що тут скажеш, трійка мечів, важкий напрямок, важко, важко втримати, бої, руйнування, обстріли, все що завгодно. Це, знаєте, це коли туди кидаються всі сили, всіми правдами і неправдами, ну, тобто напрямок важкий насправді. Давайте на дві сторони спробуємо, да? Так, як от раніше по напрямкам дивилися. Авдіївка. Давайте так, що на зараз Україна, ну, зі сторони України Авдіївка, що на зараз зі сторони України, що там на зараз зі сторони окупантів? А, що там чекає? Зараз розкажу, друзі, що там чекає. Що там чекає українців в Авдіївці? Що там чекає окупантів? Дивіться, добре. Зараз ще подивимося, як будуть розгортатися події, але а, дуже багато сили кидається з двох сторін. Що стосується української сторони, що стосується З С У. Одразу говорю, є певний хитрий план. Не буду розкривати всі, е, всі задуми. Ми з вами домовлялися про е, таку собі інформаційну тишу. Мало того, що Верховна жриця, жриця, да, ще і сімка мечів, карти говорять про те, що є певний хитрий план, є певний задум, про нього говорити не варто по Верховній жриці. Ну, раз карти не хочуть, тому і, і ми будемо з вами мовчати. Єдине, що я скажу, що Якщо десь будуть наші відходити, це не означає, що Авдіївку здають. Давайте ось так. Ось так я скажу, добре? Значить, ситуація дійсно вкрай важка. Нам не вистачає підсилення, необхідно ще підсилення. Те, що орки пруть страшною силою, да, не вистачає сили для того, щоб, це знаєте, зараз, секундочку, друзі, перепрошую. Це, знаєте, карти, карти про те, що ну, стоїмо стіною, багато сили туди кидаємо, але і противник також туди кидає багато сили. Тобто там прям важко, дуже, дуже важко. Це, знаєте, таке відчуття, що напрямок як точка супротиву е, двох сил. Точка супротиву. Знаєте, вони беруть, можливо, там м'ясом своїм, беруть кількістю, навалою, да, а у нас більше, як, ну, як бачите, стратегія, думки і так далі. Тут би туди б зброї якоїсь, туди би підтримки якоїсь кинути, да, от по закоханим, от, щоб підсилити якось, знаєте, нашу сторону, було б непогано. Що там наразі у е, окупантів? Слухайте, ну у рашистів там не все так і класно, як воно здавалось би. Ну, по-перше, те, що вони там змітають все на своєму шляху туди. Їм, їм дуже потрібен цей напрямок, їм дуже потрібна ця Авдіївка, їм потрібно щось показати. По карті магу, це, знаєте, це результат на публіку. Мабуть, є е, якісь накази із серії е, будь-якою ціною. Не можна, <clears throat> немає варіантів схибити. Тобто ти туди йдеш, там смерть, йдеш назад, і там також смерть. Тобто, розумієте, це карти про те, що будь-якою ціною. От у них є, мабуть, якийсь наказ, мабуть, десь хтось згори, як завгодно, як хочеш, ціною життів не віддавати, взяти, втримати те, що є і так далі. Що чекати там рашистам? Ну, що вам сказати, якусь певну територію їм, можливо, вдасться взяти. Це дійсно певна територія, це не повністю, це не Авдіївка в цілому. На зараз карти говорять про те. Тобто, щось святкувати такі вони будуть. Але, знову ж таки, поруч з тим, карта з нашої сторони, що є певний задум, що ми чогось чекаємо. Можливо, чекаємо певного підсилення, да, по рицарю жезлів. Це може бути певне підсилення, це може бути щось таке швидке, якась зброя, якась техніка. От щось те, що може вирішити і змінити цю ситуацію на краще, ну, для сторони Зе Се У. Ну, панство, якось так. Давайте подивимося, що чекає Авдіївку в найближчий час. Що чекає Авдіївку в найближчий час? Ну, звісно, зі сторони України. Да? Ну, так як це українське місто. Що чекає Авдіївку в найближчий час? Ну, Авдіївка стоїть. Я розумію, що, бачите, як тут е, карта відбиття стоїть, тобто туди вкидається е, багато ресурсів буде з двох сторін. На напрямок важкий, напрямок важливий. І е, підсилення в плані ресурсів буде з двох сторін. І вони сунуть, ми відбиваємо, вони сунуть, ми відбиваємо. Ну, тобто карта поки така. Це не про те, що е, щось найближчий час буде змінюватися. Да? Це про те, що ну, відбиваємо, відбиваємо. Авдіївка, чого чекати в найближчий час, яких подій? Авдіївка для України, яких подій? України, Авдіївка. Ну, по правосуддю, панство, маємо вистояти. Дивіться, от начебто, так, секундочку, виключу звук. Начебто і е, карта агресії, карта війни, і всі сили туди кидаються, да? Але все рівно ми чекаємо певного ресурсу, ми чекаємо певної підтримки. По правосуддю Авдіївка має вистояти. Все буде добре. Я розумію, що важко, я розумію, що м, важкий напрямок. Я, друзі, і розумію, якою ціною. Але ж, ну, давайте спитаємо, чи є е, загроза окупації. Давайте перепитаємо, чи є загроза окупації Авдіївки. Ой-ой-ой. Ось, чекайте, я включу, бо сідає. Так. Чи є загроза окупації Авдіївки? Королева жезлів. Ні. Ні. Не про це мова. Тут, розумієте, все має бути під контролем, все ми маємо встояти, маємо втримати, якесь іде підсилення в цю сторону. Чекаємо якогось ресурсу для того, щоб, ну, от, як і попереднім картам, да, я сказала, що ми в очікуванні, в нас є якийсь хитрий план. Тобто, навіть якщо там і будуть у русні якісь успіхи, все рівно, панство, не опускаємо руки, віримо в, Віримо в краще і періодично давайте просто цей напрямок будемо передивлятися, тому що, ну, насправді дуже швидко змінюються події. Да? Так, тепер давайте подивимося лівобережжя Херсонщини. Я єдине, що, мабуть, відкрию собі Deep State, якщо ви не проти. Просто так трошки легше візуалізувати собі. Так, Херсонщина, лівий берег. Так, відкрила. Дивимося, панство, дивимося. Херсонщина, лівий берег. Яка там ситуація на зараз? Будемо з двох, з двох сторін дивитися, що там. Мені здалося, що була Верховна Жриця. Добре. Херсонщина, лівий берег, окупована Херсонщина. Що там на зараз? Хм. Так, хтось таки збирає дійсно свої речі, там великі втрати, а, певне розчарування. Слухайте, ну, миляться, да, миляться йти, підсилювати певні сторони, да. А ну давайте глянемо окремо. Окупована Херсонщина. Зайве не буду говорити, не переживайте. Ну, зі сторони України так точно. Лівобережжя Херсонщини. Що там на зараз Україна? Що там на зараз для України, для З С У? Що там на зараз? Добре. Що там у окупантів, у рашистів? Лівобережжя Херсонщини, що у окупантів? Ну, слухайте, я, знаєте, зараз згадала, це ж недавно е, була річниця звільнення Херсону, да? І я пам'ятаю, розклад у мене був до, до цієї події, тобто до звільнення. Я тоді сказала: Херсон, чекаємо додому. Так от, лівобережжя Херсонщини, чекаємо додому. Я розумію, що довго, я розумію, що складно, емоції трошки накривають. З нашої сторони робота йде. Скоро буде гарний результат, скоро буде об'єднання. По десятці пентаклів результат буде яскравий. Це про об'єднання земель, це про м, об'єднання людей, це про порятунок. У окупантів там карта вежа. Це зрив всіх планів, це прильоти, це по смерті, це ще й десятка мечів на дні колоди. Тому ще трошки. Я так довго вам <laughs> говорю, це трошки, але, будь ласка, притри-, протримайтесь, будь ласка, не опускайте руки. Херсонщина, лівобережжя, чого чекати найближчий час для України, да? Зі сторони України, Херсонщина, лівобережжя, чого чекати найближчий час? А, важко, панство, я розумію, знову ж таки, рішення буде по правосуддю, повернення буде, але важко. Я так розумію, що, знаєте, як багато мінувань. По сімці пентаклів оця карта дуже часто програється от саме як мінування. А давайте глянемо, що там підготували. Да? Ви писали, мені здається, з приводу якихось бочок, що там вони закопують, Каховка, нова Каховка, але я пам'ятаю, цей е, розклад у мене вже був на каналі. Ну, колись вже вони також закопували, можливо, ще щось копають. Давайте спитаємо бочки, які е, закопують, да, в районі Каховки, нової Каховки, окупанти. Що там в тих бочок, для чого? Яка мета? Закопувати ті бочки, яка мета? Ну, те, що це щось давнє, це да. Що там взагалі по тому напрямку? Давайте. Це, можливо, щось, ну, давно вже було. То це да. А що там по трійці мечів, це щось зупинити, що, щось зупинити, обірвати, збити плани, да, тобто зірвати плани, зупинити наступ, мабуть, да, щось таке, нанести, нанести певну шкоду.
Ну, давайте подивимося, з чим, е, що загрожує нашим хлопцям, дівчатам, що загрожує Зе Се У. Чи є щось таке, що їм там прям, ну, я розумію, що війна, чи є щось таке, що може бути неочікувано, да, як неочікувано і підступно одразу карта. Одразу про це. От, розумієте, одразу, що, що це може бути? Через що? От момент зупинити рух. Да, от карти одразу про це говорять. Щось може бути таке, що може вплинути на їх рух, що може десь їх загальмувати. Зупинити їх на шляху, можливо, переправа якась, можливо, про це йде мова, щось з води, знову ж таки, про це йде мова. Да? Як типу з іншого берега, знаєте, вони можуть зробити <clears throat> або якесь мінування, або щось таке, а потім в момент відходу, ну, але, друзі, ну, чи це зупинить наших? Та ні, ну ви що? По Верховному суду, панство, це, знаєте, карта, коли тобі вищі сили допомагають. Це кармічна карта, це коли в тебе є один шлях, і ти по ньому йдеш, і нічого тебе зупинити не може. Тому чекаємо лівий, лівий берег, та, Херсонщина, дуже чекаємо вас додому. Дай Боже, щоб пошвидше і е, дай Боже, щоб без втрат. Ну, тобто, щоб все було без втрат. Давайте глянемо сили, чи виводять вони е, певні сили з лівого берега, чи виводять рашисти своїх людей з лівого берега Херсонщини, чи виводять. От, да. Це, знаєте, е, з однієї сторони, може, дійсно вони оці свої заяви говорити, типу, що ми відступаємо, а насправді просто займають інші позиції. Да, виводять. Угу. Ну, бо розуміють, що це то вже кінець. Але по Верховному суду відводять, можливо, туди, де необхідніше, да, для підтримки. Оці, оця заява, яка була, вона, бачите, йде по хитрості.
Ой, куди вони виводять? Куди вони виводять свої сили по трійці пентаклів, це підтримка по напрямкам, силова підтримка. Чи може це бути Авдіївський напрямок? Да. Бо туди потрібно дуже багато. І Авдіївський в тому числі, і ще якісь напрямки. Там, там два напрямки є. Куди вони сили свої відганяють, там два напрямки. Тому, друзі, тримайтеся. Тримайтеся. Буде скоро гарна новина. Чекає нас гарна новина. Карта наших стін, карта об'єднання, карта свята. Дай Боже. Єдине, що бережіть себе, тому що не буває так, щоб вийшли і нічого після себе поганого не залишили. Тому ось такий розклад на сьогодні. Будемо передивлятися періодично Авдіївку, да, і такі важливі напрямки, що де відбувається, просто щоб тримати руку на пульсі. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за вподобайки, коментарі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.